Апостолівщина разом зі всією Україною святкує День Святого Миколая. Свято стало днем народження для головної ялинки міста. Для малечі її відкрили 18 грудня. Як проходили святкові розваги, дивіться далі у нашому відеосюжеті.
День Святого Миколая. З цими словами у малечі асоціюються подарунки, знайдені ранком під подушкою. Та в цей день до подарунків додали і інші розваги – концертну програму і різні конкурси, що проходили на центральній площі міста Апостолове.
Дозвольте мені від імені Апостоловського міського голови Нігая Станіслава Карповича, виконкому міської ради, депутатського корпусу Апостолівської міської ради привітати вас з таким чудовим святом. Неважливо, дорослі ви чи діти, кожен з вас чекає на чудо. І саме День Святого Миколая приносить чудо. Тому хочеться побажати вам, щоб завтра кожен з вас знайшов себе під подушечкою чи в чобітку чудові подаруночки, ті, про які ви всі мрієте.
Мы хотим поздравить вас с началом наших рождественских и новогодних праздников, пожелать вам хороших каникул, настроения, радости, хороших оценок и мирного неба. Никто не останется без подарков в этом году от Деда Мороза. И сегодня, когда мы все скучные дядьки отсюда поуходим, вы сможете подойти к домику, где будет Дед Мороз. И я думаю, у него есть для вас что-то. Только обязательно нужны песенки, нужны стихи, и можно потанцевать. Все, с праздниками вас!
Веселі дитячі личка не відводили поглядів від красуні ялинки, що знаходиться в центрі міста.
Дед Мороз я настоящий, из глухой дремучей чащи, где стоят в сугробах ели, где бураны и метели, где снега сыпучие и волки колючие.
Заохочували дітей до руху казкові герої – Ліший, Кікімора, Дід Мороз та Снігуренька. Не обійшлося свято без подарунків. Їх для дітей підготував народний депутат Дмитро Шпенов.
Мы были очень рады откликнуться на просьбу жителей нашего города, чтобы поучаствовать в организации этого прекрасного, радостного праздника для детей, начало наших новогодних рождественских праздников. Вот, поучаствовать, для нас это на самом деле честь поучаствовать в организации подобных мероприятий. Вот, и Дмитрий Юрьевич, по сути, никогда не был равнодушен к просьбам жителей. Вот, поэтому мы очень рады сегодня быть причастными как-то вот к такому прекрасному событию.
Тож свято Миколая для дітей міста Апостолове організоване було добре. Головне, що діти залишилися задоволені. Це вже легко дізнатися з їх посмішок.